Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас вже 5 вересня. Зараз 11 ранку і 18 градусів тепла. У нас тут продовжується будівля будинків двох. Так, і я хочу з вами поділитися своїми новими покупками. Нарешті у нас в магазин привезли дещо цікаве, і я зараз вам покажу. Ось тут я розмістила їх на стільці. Ось нові мої покупочки. Значить, <clears throat> ну давайте почнемо із ось цієї найменшої. Вона продавалася в горшочку як міні-орхідея, але по її вигляду можна сказати, що вона вже міді. Такий у неї вже великий цвітонос. Листочки, так, коренева. Ціна її 16 злотих була. І ось коренева. Ну, досить така непогана коренева. Орхідея, як я розумію, називається Burgundy. Ось такого вона ніжно-рожевого кольору, губка жовтенька, і на нижніх пелюстках таке зелененький відтінок. Тут видно, я ось позрізала, як бачите, трошки пелюстки там, де були поїжені трипсом. І ще є нерозпущені бутончики. Ось така ніжненька, гарненька. Далі, <clears throat> яку я давно хотіла, мультифлора Sunset Love. Знаєте, одного разу бачила її в магазині, але вона була в такому стані, ну, якби не дуже гарному. І вона мені не сподобалася. Але потім я побачила, як вона цвіте в домашньому цвітінні ворхолюбителів. І мені дуже вона сподобалась, вирішила її купити, як тільки побачила у нас в Ашані привезли. І яке було моє здивування, коли я дізналася, що вона іще й ароматна, причому добре таке ароматна і аромат приємний. Мені вона пахне як лимончиком, щось таке цитрусове. Ось така режушка коренева. В неї також, ну, можна сказати, що в порядку. Корені є, є.
Ось така. Там на задньому плані мій Денвер уже відцвітається. Sunset Love. Гарненька орхідейка. Так, і третя орхідейка. І перша в моїй колекції ось в такій формі цвітіння. Це також мультифлора, але мультифлора без назви. Не знаю, як вона називається. Чесно кажучи, <clears throat> я сумнівалася, брати її, не брати. Так подивлюсь, наче, ну, квітка як квітка, але все ж таки взяла, думаю, нехай буде хоча б одна, може, в мене в такій формі цвітіння квіточка. Щось все-таки в них є. От схожі вони на такі тюльпанчики. Все-таки щось у них є. Взагалі кожна квітка гарна по-своєму. Свої відтінки, свої форми пелюсточок. Кожна гарна по-своєму. Ну, ось такі у мене новенькі покупочки. Всі такі різнотипні. Ця така ніжна, ця рижушка в мене буде. Ну, хоч і я знаю назву. І ось такий тюльпанчик без назви. Так, на цьому в мене все. Дякую вам за увагу і на все добре. Побачимось у наступному відео.